Шановні колеги, не відкрию новини, якщо ще раз повторю, що Верховна Рада України працює в умовах двох основних загроз для національного майбутнього України. Першою загрозою є військові дії на частині окупованого українського Донбасу. І друга загроза є буксування реформ, задля яких був обраний цей парламент. Блок Петра Порошенка вітає дії президента та уряду по посиленню обороноздатності країни. Це цілком відчутно уже і на фронті. Але ми закликаємо посилити жорсткість пропускного режиму вздовж лінії розмежування. Ми наполягаємо на створенні агентства реконструкції Донбасу, яке має в першу чергу невідкладно припинити торгівлю з окупантами в Криму і в Донбасі, яке має припинити соціальні виплати тим, хто е, співпрацює із бойовиками, яке має налагодити облік людей, які взяли статус біженців, але й далі проживають на окупованих територіях, користуючись українськими соціальними пільгами. Зрештою, нам потрібно навести порядок і з виплатами пенсій по двадцятьом-тридцятьом карткам, які приїжджають у, на, на вільну територію України. Всім цим має зайнятися агентство реконструкції Донбасу, і ми закликаємо уряд якомога швидше його сформувати. Ми також просимо колег по парламенту підтримати закон про воєнний стан. На жаль, минулий пленарний тиждень ми закінчили дуже погано. Всі знають, що після травневих свят вірогідність поширення агресії на іншу територію України є дуже високою. І тим не менше ми з вами пішли на два тижні роботи в округах і поза округами, на жаль, лише знаючи, що ми не прийняли закон про воєнний стан. Треба на цьому тижні цей закон прийняти, бо країна має бути повністю готова до найдурніших, найбезглуздіших планів Путіна. Також ми підтримуємо створення військової служби правопорядку, яка є в порядку денному цієї сесії. Ми підтримуємо економічні законопроекти уряду про стабілізацію «Нафтогазу», про приватизацію з необхідними поправками з врахуванням обговорення по фракціям тощо. Колеги, ще один український фронт – це фронт боротьби з корупцією. В зв'язку з цим ми наполягаємо, щоб парламент виконав свій обов'язок і сформував, обрав членів Вищої ради юстиції. Саме цей орган має нарешті припинити повноваження двадцяти дев'яти суддів, які знущалися над Майданом і до сих пір чекають нашого з вами рішення про формування Вищої ради юстиції. Будь-які отговорки є просто небажанням навести порядок і чистити судову систему. Ми за інші закони, в тому числі за припинення повноважень Конституційного Суду, який зганьбив себе перед Україною і світом. Але Вищу раду юстиції ми маємо сформувати, це наш прямий обов'язок. Дякую, до роботи.
Дякую. Будь ласка, Андрій Деркач, "Воля народу".